Бо ніхто не знав, де це Україна, що таке Крим, це Росія. Тобто нас представляли як росіян.
Так, Марія згадує перші роки після окупації Криму. В 14-му її тато долучився до Збройних сил України, а вона з мамою виїхала в Іспанію.
Ну, я в школі навчалась в Іспанії, наприклад, приходила, мені там вчителя кажуть: "Ой, ти з Росії, да?" Я кажу: "Ні, я з України". Вони таке: "Ну це ж СРСР, типу, ну, <laughs> це ж Радянський Союз". Я така: "Ну його вже нема. Ну, українці, тобто там війна зараз, вони не розуміють.
Коли Росія окупувала Крим, Марії було 10 років. П'ятий клас, художня школа, друзі. Вона згадує, вже тоді відчувала себе українкою, на відміну від багатьох однокласників.
У мене 99% мого кола спілкування, воно підтримало це. Для мене це просто був шок, бо люди самі по собі не давали таких прям натяків, що вони за Росію. Тобто в мене були подружки, які приїжджали з Москви просто на відпочинок літом, ми з ними спілкувалися постійно. І коли був референдум, я побачила в них в соцсетях фотографії, де вони стоять з триколором. Вона приїхала з Москви і каже, що Крим – це Росія.
В окупації родина Марії прожила лише кілька місяців, але цього вистачило, аби запам'ятати, як півострів змінювався.
Я прям чітко пам'ятаю, була моя улюблена набережна, і я просто йду з друзями гуляю, а там просто всі ось ці ларьки з сувенірами, вони просто забиті ось цією надписю «Няш-мяш, Крим наш». Продуктові, вони всі переписані на наш продуктовий. Тобто такий якийсь культ з'явився.
Після 5 років життя в Іспанії Марія повернулася в Україну, оселилась на Львівщині. Каже, часто згадує Крим та відтворює спогади на полотні.
Це мис Фіолент. Ми завжди літом, десь, ну, період такий теплий, приїжджали відпочивати на тижня-два з палатками, скали, море.
Марія мріє показати Крим своїй доньці, але вже після деокупації. Каже, має принципову позицію. Її дитина зростатиме в українському середовищі з розумінням, ким вона є.
Я знайшла просто документи деякі з школи ще з перших класів, і там написано, просто заповнила документи, що я росіянка і я говорю російською. Тобто батьки не були в курсі цього всього. Просто після цих всіх подій я розумію, що я не хочу знати російську, я не хочу, щоб моя донька говорила російською, щоб вона взагалі розуміла будь-що, чи знала все, що пов'язано з Росією.
На завершення Марія показує нам дорогу до свого дому, поки намальовану.
Без телефону, без нічого. Ми завжди приїжджали і відпочивали. Це в Євпаторії є така дорога саме до мого будинку, тобто з села до Євпаторії. І там було таке поле, про яке я вже розказала, таке з маками, з дельфініумами, тобто польові квіти, які я пам'ятаю дуже чітко.
Наближає повернення додому в лавах ЗСУ батько Марії. Вона дарує свої картини за донати для війська. Крістіна Черновалова, Ольга Іващук, Андрій Пшик, Суспільне новини, Крим.